Доброго дня, шановні! Наша програма «Мелітополь. Місто мрій». Мелітополь – це наш рідний дім, і як кожний дім він потребує нашої уваги, турботи та любові. Усвідомлюючи свою відповідальність за наше місто, за майбутнє співгромадян, наших дітей, ми розробили конкретну програму по вирішенню соціально-екологічних проблем. Першою проблемою, яку ми хотіли би вирішити, це озеленіння міста. Ми розширимо зони зелених насаджень та організуємо зони відпочинку. Також ми пропонуємо соціальну програму «Побудуй місто мрії», з допомогою якої ми залучимо школярів, студентів та усіх бажаючих покращити наше місто. Друга проблема, яку ми виділили, це засмічення вулиць. Вирішення цієї проблеми буде полягати у тому, що ми забезпечимо їх прибирання та підтримку в належному стані. Як альтернативний варіант, за рахунок інвестицій, ми хочемо запропонувати побудову сміттєпереробного заводу, який принесе дохід нашому місту, створить робочі місця, а також звільнить нас від величезних сміттєзвалищ. Водозабезпечення – це одне з головних питань, яке не може не хвилювати кожного з нас, а тому воно потребує негайного вирішення. Ми проведемо цільову програму по заміні труб та побудуємо нові очисні споруди, замінимо старі фільтри. Адже щоб людина була здоровою та витривалою, вона повинна споживати екологічно чисту питну воду. Таку проблему, як забруднення водних джерел, ми вирішимо такими шляхами. Ми змусимо підприємства забезпечувати європейський рівень очищення промислових стоків і викидів через систему штрафів порушників та заохочень підприємств, які виконують нормативи захисту довкілля. Проблема поганих доріг – це досить болюче питання, адже це стосується нашої безпеки. Через місто проходять шляхи до курортних зон, тому наші дороги повинні бути в належному стані, і не тільки в літній період. Ми пропонуємо запровадити цільову програму по комплексній заміні доріг. Нехай це будуть не всі вулиці одразу, але поступово ми замінимо значну їх частину та з гарантією підрядника не менш як на три-п'ять років. І це буде краще, аніж ямковий ремонт. Що стосовно тротуарів, то ми залучимо підприємства усіх форм власності, які розташовані поряд. Наступна проблема, яка постає перед нашим містом, це проблема громадського транспорту. Це те, з чим людина зіштовхується щодня. А тому ми пропонуємо збільшення автотранспортного парку за рахунок введення муніципального. І як наслідок цього збільшення пільгових місць для пенсіонерів, учнів та інвалідів. Ми виступаємо за створення організацій співвласників багатоквартирних будинків. Саме вони будуть альтернативою сучасним ЖЕКам. І люди будуть мати право на утримання та управління будинком і прибудинкових територій. Дитячі майданчики – це також є особливою проблемою, тому що діти – це наше майбутнє. І судячи з того, що ми маємо, наше майбутнє нікому не потрібне. Ми повинні забезпечити їх надійними майданчиками.
А тому фінансування на їх оновлення і модернізацію буде здійснюватися за рахунок місцевого бюджету, а також, частково, жителів будинків. Шлях до наших цілей буде непростий, але ми віримо у свої сили, в те, що ми можемо по-справжньому. У нас спільні цілі. Ми хочемо, щоб наше місто Мелітополь було процвітаючим, багатим, цивілізованим, було справжнім містом мрії.